Добрий вечір. Сьогодні у нас якесь липня. Я цілий день пам'ятаю, який день, яке число, а коли я заходжу в ефір, це просто стабільна історія, завжди забуваю дату. Але, слава Богу, я пам'ятаю, як мене звати. Мене звати Віолета, гід з авоською по Одесі. І, мабуть, що єдиний гід, який регулярно виходить в прямі ефіри в Інстаграмі для того, щоб розказувати вам про Одесу. Чекаю трошки, поки Інстаграм повідомляє, що я вже вийшла. Добрий-добрий вечір. Сьогодні у нас буде цікава тема, в принципі, так само, як і завжди. Ми будемо трошки дізнаватися про одеситів 19 століття. І момент, чекаємо, у мене все готово. Ми впадаємо в 19 століття. Зараз, секунду, я включаю лампочку. Лучину свою, так. Тільки не знаю, хто мені її буде тримати. Мабуть, це буде якось так. Добрий вечір ще раз. Так, красиво було б ось так, але мені світло потрібно трошки нижче. Так. Ну, це нормально. Одесит 19 століття, на честь якого названа одна з центральних вулиць міста Одеси. Ви по ній, можливо, часто гуляєте, проходите, якщо ви робите базар не на Привозі, а на Новому ринку. Тому що вона веде саме до цього базару. Особливо, якщо ви йдете від Соборної площі, то, скоріш за все, ви виходите саме на вулицю Коблевську. Дуже часто ми, добрий вечір, хто доєднується, я буду ось трошки з таким дивним освітленням, але тільки що просто виключили світло. Дуже часто ми називаємо якісь назви вулиць і навіть не замислюємося, звідки ця назва походить, що вона означає. І, власне, я намагаюся <laughs> знайти якийсь нормальний варіант, щоб воно світило. І, власне, в Одесі, наприклад, є вулиці, які мають національні назви, є вулиці, які мають назви тих ремесел або бізнесів навіть, які процвітали там. Наприклад, вулиця Ковальська, чи там, не знаю, Каретний провулок, так? Або вулиці, які, власне, мають назви на честь якихось людей. Так от, вулиця Коблевська так само має назву на честь людини, уродженця Шотландії. І звали його зовсім не Фома, як вам покаже Вікіпедія, а звали його Томас, Томас Коблей. І дуже цікаво, що саме його оце прізвище Кобле, до речі, так і невідомо, куди ж ставити правильно наголос. Воно походить від назви одного з морських човнів, тобто, скоріш за все, його пращури займалися ну, якоюсь морською професією. Але як же Фома Кобле або Томас Кобле потрапив до Російської імперії і, власне, до Одеси? Сталося так, що він дуже рано осиротів. Його батько був, до речі, англійським консулом у Ліворно. І ще у нього була старша сестра. І от, власне, ця старша сестра, її звали Генрієтта. Зараз я спробую вам показати навіть, як вона виглядала. Ось таким чином. Вона виходить заміж за російського чиновника, віце-адмірала Мордвінова. І саме до своєї такої нової родини вона і забирає свого брата. Ну, це дуже логічно, скажімо так. Ну і, власне, єдина така сфера, де на той момент аристократи взагалі могли себе показати, так, це була, звичайно, що військова сфера. А на той момент Російська імперія веде нескінченні так звані російсько-турецькі війни. І оцей молодик, який, ну, я так думаю, що у нього не було якихось великих статків, великих коштів, і, звичайно, що йому хотілося якимось чином їх заробити, а це можна було зробити якраз таки пішовши у військо. Добрий вечір, хто доєднався. Я нагадаю, ми говоримо сьогодні про Томаса Кобле, на честь якого названа одна з одеських вулиць. Так от, власне, він бере участь у Другій російсько-турецькій війні. Наприклад, він відзначився у взятті Очакова, який знаходиться недалеко, до речі, від Одеси. Так само він відзначився під час взяття Ізмаїлу. До речі, там під Ізмаїлом зустрілися і Томас Кобле, і Олександр Ланжерон, і Дюк де Рішельє, і Хосе де Рібас. Це всі люди, які потім відіграли таку значну роль в історії Одеси. І, власне, за те, як він себе проявив в цих військових кампаніях, він був удостоєний і нагород, а також він став ад'ютантом Кутузова. Ну, тобто це людина, яка зробила таку, ну, можна сказати, класичну кар'єру, так, в Російській імперії. І, власне, також йому були даровані землі безпосередньо вже, ну, майже дуже близько до Одеси, на березі Тилігульського ліману, того самого лиману, куди, наприклад, одесити дуже люблять їздити на відпочинок, в тому числі і на устричну ферму. Так от, він отримав там 12 тисяч десятин землі. І дуже цікаво, що, ну, звичайно, що він не міг обробляти ці землі самотужки, це зрозуміло. І так, спробую іншою рукою потримати лампу, бо вже одна рука трошки стомилась. І туди він заохочує переселятися кого? Козаків, які не хотіли жити під ярмом кріпацтва. Він заохочує переселятись туди біглих кріпаків. І саме ці люди і обробляють землі в його оцих, навколо його цього помістя, так, на Тилігульському лімані. Саме вони обробляють землі не тільки для себе, але й, звичайно, що для Томаса Кобле, так, за те, що, ну, за його таку милість, скажімо так. І, власне, уже з 1798 року в такому атласі Новоросійської губернії існує поселення, яке позначено як Слобода Кобліївка. Ну, власне, це і було поселення, яке належало Томасу Кобле. Що ж він там вирощував? Ну, по-перше, він почав там культивувати виноградну лозу. І ось ця історія з виноробством, так, і ці вина, які ми зараз знаємо, коблевські вина, так, це, ну, має певну таку традицію, так, яка йде саме від цього Томаса Кобле. А ще Кобле виписав семена дуже популярної на сьогоднішній день культури. Чесно кажучи, я не можу уявити собі свого життя без цієї культури. В Одесі її називають неправильно. Ми говоримо помідора, так, помідора, абрикоса і так далі. Так от, дійсно, перші семена томатів на півдні сучасної України почав культивувати саме Томас Кобле. Щоправда, буквально вже через кілька років їх почали культивувати в Бессарабії, в Молдавії. Ну, але все ж таки йому належала така першість, і ми можемо сказати, йому подякувати, так, за те, що помідори з'явилися саме завдяки цьому шотландцю. І, власне, окрім цього свого помістя Коблівка, так, привіт-привіт, хто доєднався. Не знаю, мабуть, що сьогодні теж всі сидять на цій п'ятій групі відключення світла, що майже нікого нема в ефірі, але я все одно його запишу, ну, закінчу, запишу, і ви будете його дивитись вже тоді, коли у вас буде світло. Так от, він проживає не тільки в своєму цьому помісті, а ще, звичайно, що він живе в Одесі. Причому у нього дуже велика така ділянка, яка йому належить. І фактично сьогодні це такий квадрат чотирьох вулиць. Перша вулиця – це, власне, Коблевська. Друга вулиця, яка йде перпендикулярно, це вулиця Дворянська. Потім йде вулиця паралельна Садова. І ще одна вулиця – це вулиця Торгова, яка, власне, йде повз новий ринок, який я вже сьогодні згадувала. Так от, уявіть собі, всі ці чотири вулиці, всі їхні назви так чи інакше пов'язані з іменем Томаса Кобле. Яким чином? Ну, зрозуміло, що вулиця Коблевська, причому так вона була названа ще до його життя. Всім привіт, точніше, не до його життя, а за його життя, тобто ця назва така спочатку була народна, тому що там жив військовий комендант міста Одеси Томас Кобле, а потім вона вже стала офіційною десь з 1820-х років. А що стосується вулиці Дворянської, то Томас Кобле, а потім його син, вони були, це називалося предводитель губернського дворянства. І от вони якраз були предводителями цього одеського дворянства, і тому вулиця Дворянська, вона так само названа на честь Томаса Кобле. Далі у нас вулиця Садова. Справа в тому, що у Кобле, окрім того, що були будинки, так само був величезний сад, який якраз виходив на ту вулицю. І, відповідно, вона так і названа. Ну і у нас залишилася вулиця Торгова. У Кобле були ще і торгівельні лавки, які виходили на цю вулицю. Тобто, фактично, всі чотири вулиці – Коблевська, Дворянська, Садова і Торгова, вони так чи інакше пов'язані саме з Томасом Кобле.
До речі, коли ви будете гуляти по вулиці Торговій, зверніть увагу на перехресті з Садовою і на перехресті з вулицею Ніжинською. Там є дуже-дуже старі будинки, от я, можливо, в сторісах їх покажу, бо не підготувала, які вже, звичайно, що перебудовані, але це ті самі оці такі старі лавки, які ще були до появи нового ринку. І, до речі, саме ці будинки ми будемо роздивлятися і під час цієї недільної екскурсії, так що зможете, ну, побачити це вже якби наживо. А ми йдемо далі. Власне, в Одесі він є одним з таких найближчих сподвижників, найближчих друзів герцога Рішельє. І про їхню таку близькість свідчить те, що Томас Кобле отримав дозвіл збудувати свій будиночок, такий як дачний, саме біля дачі герцога Рішельє. А я нагадую, що дача знаходилася там, де у нас зараз Дюківський сад. І про Дюківський сад у мене був окремий етер, можливо, я теж сьогодні зроблю на нього посилання, щоб нагадати, бо він був так досить давно. Плюс до цього, знову ж таки нагадую, що під час правління герцога Рішельє в 1812 році, окрім того, що сталося оця війна з Наполеоном, так, у нас в Одесі була ще своя біда, вирвала дуже така серйозна, страшна епідемія чуми. І, власне, з чумою боровся не тільки герцог де Рішельє, бо, ну, про це у нас теж ходять такі легенди, та, що він буквально заходив у ці зачумлені будинки, що він дуже багато робив для того, щоб організувати карантин. Але, звичайно, що були і чиновники трошки нижчого рангу, які так само, як і Рішельє, робили оцю серйозну роботу. І, власне, серед них був і Томас Кобле. Причому відмічають те, що він був людиною таким балагуром, який любив трошки пожартувати. Слухайте, я дивлюсь, ви доєднуєтесь, це, можливо, у вас таки з'явилося світло, так? Бо в мене зникло, а є люди, які ж на іншій цій групі, да? Дуже мені приємно вас бачити. Так от, там, я вже забула, про що я розповідала, про Томаса Кобле. Власне, після того, як уже закінчилася епідемія чуми, він так само, як і один з одеських консулів, австрійський консул фон Том, теж вже хотів влаштовувати вечірки, так от продовжувати вести якесь таке нормальне життя. Так, привіт-привіт всім, хто доєднався. Ну і от підкреслювали його такий дуже легкий гуморний характер. Але мені, от я сьогодні перечитувала трошки його біографію, і така цікава була строчка, що, будучи шотландцем, він не дуже акцентував увагу оточуючих на своєму походженні. І завжди і себе ставив, ну, якби, знаєте, так, трошки, можливо, з іронією, так, з такими якимись жартами щодо свого етнічного, щодо свого походження, тому що він фактично пішов служити в російську армію, так, а Російська імперія на той час це завойовницька імперія, так, і він мусив якось якимось чином трошки пристосовуватися до тої країни, так, в якій він опинився волею своєї долі. Ну, от такий цікавий, да, цікава деталь. Так от, значить, все ж таки, скоріш за все, що характер в нього був ще такий ого-го. Дуже цікава історія його одруження. Якось він потрапив до козацької станиці на Волзі, і йому дуже припала до ока дочка одного полковника. І він попросив у цього полковника, значить, дозволу на одруження. Але йому відмовили через те, що він іноземець, через те, що він іншої віри, через те, що він розмовляє якось дивно, так, не по-нашому. І, власне, якщо ви думаєте, що це зупинило Томаса Кобле, то ви дуже помиляєтесь. Що він зробив? Він посадив наречену, так, цю дівчину на свого коня, вони проскакали десь 40 верст і одружилися в найближчій церкві. Причому дуже цікаво, що цю, значить, наречену звали Єлізавета, вони прожили дуже довге, щасливе життя подружнє. Так, хто ставить серця, дякую. І коли відбулося оце викрадення, вона йому каже, що ну як би я могла вам відмовити, ви такий розумний, ви, мабуть, стільки книжок читали і так далі. А він каже, та нічого я не читав, там, окрім якихось там, не знаю, шотландського якогось епосу, так? Ну, тобто тут ще так можна собі пофантазувати насправді, Про те, як виглядав оцей Томас Кобле, що він викликав таке захоплення дівчат, які, ну, можливо, не дуже багато і про нього знали. Ось, до речі, я вам зараз включаю його портрет. Ну, чесно кажучи, як на мене, точно не мій смак, але я думаю, що, ну, були у нього якісь такі чесноти, за що його покохала оця Єлізавета. І, до речі, у них було троє дітей. Значить, троє дітей. Про сина я вже трошки говорила, його звали Аполлон. Він навчався в нашому Одеському Рішельєвському ліцеї. Потім він так само, як і батько, став військовим, навчався у Петербурзі. А потім, значить, він теж так само, як і батько, став оцим предводителем одеського дворянства. <laughs> Симпотний. Ну, <laughs> це ж я ж кажу, що у кого які смаки. Я люблю більш таких чернявих. Ну, з іншого боку, мені ж ніхто й не пропонує сісти на коня, да, і десь там одружитися в найближчій церкві. То я можу собі тільки фантазувати. Так от, значить, цей син, він, кажуть, що любив дуже грати в карти, і навіть програв один з батьківських великих будинків. От така історія. Ну, я думаю, що це, до речі, одеському поліцмейстеру Шостаку, а про Шостаків у мене теж був цілий ефір, бо там він був не один, да, це ціла така ціла династія, дуже цікава теж. Значить, його донька Клавдія вийшла заміж за маркіза Паулуччі. Звертаю вашу увагу на всі такі дуже російські прізвища. Губернатора Естляндії, а потім Курляндії і Ліфляндії. Тут мені щось згадується цей фільм, прості господі, про гардемаринів. Да? І була ще одна в нього дочка, її звали Людовіка, але про неї практично немає ніякої інформації. Скоріш за все, ну, це така дуже типова історія для тих часів. Скоріш за все, що вона померла в дитинстві. Так? От, до речі, так трошки відволікусь, знаєте, коли бачу чи там чую від дівчат молодих, от я би дуже хотіла жити в 19 столітті, я би ходила в таких красивих сукнях, там пила гарячий шоколад в пасажі чи щось таке. Да? От просто треба завжди розуміти історичний контекст. То, скоріш за все, ти би пила гарячий шоколад, якщо б ти народилася в багатій дворянській родині. А так не факт. Плюс до цього, навіть якщо б ти народилася в дворянській родині, скоріш за все, ти б народжувала купу дітей, да, майже кожен рік, і частина з твоїх дітей би помирали, не доживши навіть до п'ятирічного віку. Так? Я вже мовчу про проблеми з там, каналізацією, туалетами і так далі. Так що будьте дуже уважними до своїх мрій. Да? Краще от робити собі затишно і прекрасно там, де зараз ми є. Да?
А не мріяти про якесь там 19 сторіччя. Хоча ми, бачите, майже як 19 сторіччя. Ну і от, власне, таким чином, від Томаса Кобле нам залишилося 4 вулиці, одна з яких має його ім'я, носить його ім'я. Нам залишилося Коблево, нам залишилося ще поселення навколо Коблева, тому що дійсно дуже багато землі він отримав. І, на жаль, невідомо, де похований Томас Кобле. Відомо тільки те, що його відспівували в лютеранській церкві в Одесі, але це ще не була та кірха, яку ми знаємо, так? До тої кірхи була ще інша на тому ж самому місці. А от місце поховання невідомо, не знайдене, скоріш за все, воно загинуло у вирі оцих всіх революцій, коли селяни громили просто ці помістя, так, і знищували місця поховань своїх поміщиків. Так от, є різні версії, де може бути похований Томас Кобле. Одна з них те, що він похований в такому селищі Анатолівка, це теж поблизу Коблево. А друга версія, що все ж таки це, що він був похований в Коблево біля Троїцької церкви, але там на сьогоднішній день знаходяться сучасні будинки, ну, тобто знайти місце цього поховання не виявляється можливим. Але, як ви бачите, ця вулиця у нас зберігає свою назву. До речі, чесно, я не пам'ятаю, як вона називалася в радянські часи, от щось забула. І дуже так цікаво, що да, у нас багато там може бути претензій до якихось інших діячів, а от Кобле якось ніколи він ніде не фігурує там в перейменуваннях і так далі. Так що вулиця Коблевська у нас залишається Коблевською. І, до речі, завтра чи післязавтра, я ще точно не знаю, буде теж прямий ефір, де ми трошки прогуляємося, власне, цією вулицею, подивимось на її відомі будинки. Це у нас буде віртуально. А що буде офлайн? Я думаю, що ви вже бачили на моїй сторінці дуже класне відео, де я не одна, в компанії шикарного кавалера. Запрошую вас на недільну екскурсію, яка відбудеться якраз по дворикам нетуристичної Одеси. Ті дворики, які закриті, ті дворики, до яких не дуже багато ходить туристів, де, власне, ми погуляємо, послухаємо мої історії, а також познайомимось з одеситами з ранших часів, так як кажуть, поспілкуємось, це буде дуже круто і класно. Ну і до цього у нас ще буде фотограф на цій екскурсії. Хто до мене ходить постійно, ви знаєте, що в мене є такі проєкти, так, коли я працюю не одна, і потім кожен... О, бачу ваші вогники. До речі, ви можете там десь Поділитися в своїх сторісах, хто поставив на аватарки ті фотки, які вам робила Таня, фотограф, яка з нами присутня дуже часто на моїх екскурсіях. Так що в цій екскурсії у вас буде три в одному. У вас буде екскурсія, у вас буде театр і у вас буде фотосесія. Так що не пропустіть. До речі, чому я ще так наполягаю, щоб ви не пропустили, тому що всередині серпня я поїду з Одеси десь тижні на 3. Так що погуляйте, будь ласка, впрок в липні. Все, на сьогодні люблю, цілую. Завтра або післязавтра я вас чекаю тут. Ну а в неділю я вас чекаю на екскурсії. Все, всім пока, гарної всім ночі.